Наш геніальний прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що в Україні і в світі великий дефіцит боєприпасів. Треба виробляти боєприпаси, самим виробляти, але проблеми з порохом. От, і швидко, мовляв, налагодити не вдасться. Тому така ситуація складна на фронті, що наші можуть відповісти лише одним пострілом на 3 чи на 5, чи навіть на більше пострілів іноді. А чим же ви, йолки-палки, шановний прем'єр і всі інші, займалися всі ці роки при владі? 2 роки Великої війни, а ще більше 2 років до війни, майже 3 роки до війни. А не можна було раніше це зрозуміти, пошевелити мозгами і розпочати виробництво снарядів, ну, хоча б в минулому році. Хоча війна в нас в 14-му почалася, з 14-го йде. Чим ви займалися? Ну, у мене є здогадки, чим ви займалися, тому що я ходжу вулицями Києва, їжджу ними, їжджу дорогами.